У травневі дні у храмах відбуваються святі літургії, які відкривають двері дитячих сердець на прийняття Ісуса у Пресвятій Євхаристії. Радіють усі, бо у ці дні вони зустрічають свого найкращого друга. На парафії храму Воздвиження Чесного Животворящого Хреста міста Броди це прекрасне сонце Христового Царства не тільки оживляло душі дітей, які прийняли Ісуса до свого серця, ця світла подія стала радісним пам'ятним святом, що залишиться у серцях батьків, хресних, родин, друзів на усе життя. Діти приступили до своєї першої у житті тайни покаяння. З перших хвилин появи на світ дитинки мама намагається якомога швидше принести її під покров Божий. Що б там не було, які життєві обставини, яка доля не чекала б на них у майбутньому, мама знає те, що основне для своєї кровинки вона уже зробила. Привела до храму, до Бога. Власне, духовне життя християнина розпочинається ще в утробі матері, коли вона, сподіваючись дитини, читає щодня особливі молитви для вагітних, відвідує храм, приступає до сповіді та приймає святе причастя. Освячуючись таким чином, мама освячує і дитя у своєму лоні. Ось цей момент уже і називають першим святим причастям людини. Покаяння – свято для Господа, бо у Євангелії сказано, що на небі буде більша радість над одним грішником, що кається, ніж над дев'ятдесят дев'ятьма праведниками. Адже покаяння, влаштовуючи свято Богові, запрошує на гостину і небо. Ангели радіють, торжествують усі небесні чини, яких покаяння візвало втішатись. Перша сповідь – перепустка в особливий світ життя з Богом. Вона духовно збагачує і зміцнює дитину. Це дуже важлива подія у житті сім'ї. З найменшого віку батьки виховують у дітях відповідальність за свої вчинки, навчають їх не боятись визнавати помилки. Приходить момент, коли дитина уже усвідомлює різницю між добром і злом, правдою і неправдою. Підготовка до тайни сповіді – це своєрідне навчання дитини відповідальності перед Богом, нашим небесним батьком. Перед першою сповіддю усі діточки, які були цього дня, наче ангелята, проходили науку, вивчали катехизм, правди віри, у яких йдеться, яким має бути християнин. Діти парафії храму Воздвиження Чесного Животворящого Хреста міста Броди приступили до своєї першої у житті тайни покаяння. І вперше у святій сповіді пригорнулись до нашого люблячого, милосердного Небесного Отця. Поруч з дітьми їх хресні батьки. Так, вони мають бути поруч з хрещеником у важливі хвилини його життя, опікувати молитвою.
Дитино, серцем відчувай навколо себе Боже чудо, під захистом його зростай, а він тобі хай батьком буде. Так, діти зробили перші кроки в дорослому житті християнина. У таїнствах сповіді та причастя відбувається безпосередня реальна зустріч дитини з Богом, де Господь, знавець їхніх дитячих сердець, прощає щиро розкаяні дитячі гріхи. Нехай у цій мандрівці життя з діточками завжди буде люблячий Бог, який промовляє: «Дитино моя, Бог тебе любить, Бог тобі підказує, Бог тебе направляє, Бог тебе веде, Бог бажає твоєї зміни і покаяння». Нехай ця тиха радість особливої зустрічі з Богом, яка наповнила серце дитини, серця рідних впродовж усієї мандрівки дорослим життям, зміцнює і підтримує. І нехай кожен наступний крок, іноді маленький, а часом велетенський, буде завжди з Богом.